Тему «Козацько-селянське повстання 20-30-х років 17 століття» і знайомимось з ординацією Війська Запорізького. Навчальною метою нашої теми є визначити причини козацько-польських збройних конфліктів, взагалі чому вони відбувалися. Ми розвиваємо з вами пам'ять та логічне мислення. Також виховуємо почуття гідності та любові до власної держави. У кінці нашого заняття ми повинні вміти відповідати на питання, чи розв'язали козацько-селянські повстання 20-30-х років 17 століття найважливіші проблеми тогочасного українського суспільства. Робимо це за вивченням наступних тем. Це причини повстань 20-30-х років 17 століття, це козацько-польський збройний конфлікт 1625 року, це повстання 1630 року під проводом Тараса Федоровича Трясили, повстання Івана Сулими, національно-визвольні повстання 37-38 років. Повинні ознайомитись, що ж означає ординація Війська Запорізького реєстрового. Отже, національною причиною повстання було посилення польської шляхти національного гноблення, соціальною – зростання соціальних суперечностей, утисків козацтва та селян польськими панами. Релігійний наступ здійснювався в Україні, оскільки було заборонено православну віру і потрібно було, щоб створювалась греко-католицька церква, тобто об'єднання православ'я католицизму ще за часів Берестейської унії. Отже, козацько-польський збройний конфлікт, він у нас починається з 1625 року. Це, ви бачите, Станіслав Конецпольський, польський такий шляхтич, воєначальник та державний діяч Речі Посполитої. І був Марк Жмайло, гетьман реєстрового козацтва, керівник селянсько-козацького повстання. Бачите територію саме цього повстання. І було заключено Куриківську угоду. Будь ласка, за допомогою пошукових систем визначте зміст цієї угоди, основні положення і як, на вашу думку, до цього документа поставились козаки, які пункти угоди могли викликати незгоду козаків. Повстання під проводом Тараса Федоровича Трясили. Це Станіслав Конецпольський, польський шляхтич, і бачите, він представляв Річ Посполиту, і саме Тарас Федорович Трясило, кошовий отаман війська Запорізького, нереєстровий і керівник козацько-селянського повстання. Територія цього повстання і наслідки. Було заключено Переяславську угоду, в результаті якої відбулося збільшення реєстру козаків до 8 тисяч. У 1630-33 роках було визнання владою Речі Посполитої ієрархії Православної церкви, прийняття статей для заспокоєння народу руського. Руського означає Русь, від слова Київська Русь, Русь Україна, тобто звідти, звідки йдуть наші корені, від слов'янських народів, які заснували, власне ж, тут нашу державу.
Повстання Сулими відбувалося у 1635 році фортецю Кодак, і саме Сулима зруйнував цю фортецю, за що і поплатився своїм життям. Бачите козацькі повстання цього періоду і попрацюємо з таблицею. Тобто у нас є хронологічні межі кожного з повстань, є керівники повстань і територію, яку охоплювали повстання. Чотири клітинки я для вас залишила пустими. Поміркуйте, будь ласка, що туди потрібно вставити. Національно-визвольні повстання 1637-1638 років. Ви бачите, що тут був Бут Павлюк, Яків Остряниця та Дмитро Гуня. Бачимо знову-таки територію козацьких повстань. Отже, повертаємось до таблиці і бачимо, що ви повинні були вставити тут у нас 1635 і Сулиму, і поміркуйте ще, що потрібно. Щодо ординації війська Запорізького, то потрібно запам'ятати, що її прийняли у 1638 року і що в ній були наступні умови. Вона скасовувала на вічні часи привілеї реєстровців, заборонялося вибирати гетьмана з козацького середовища за рекомендацією коронного гетьмана. Сейм призначив королівського комісара, йому належала судова та військова влада в реєстрі. Виборність старшини і козацьке судочинство воно скасовувалось. Реєстр становив 6 тисяч козаків, хто не брав участі у повстанні, обов'язково це було так, і заборона міщанам і селянам вступати до лав козаків, і відбувалась конфіскація майна. Також заборона одруження із козаками. Полки по черзі мали нести службу на Запорізькій Січі. І наслідки повстань. Повстання засвідчували, що козацтво було провідною верствою українського суспільства. Козаки користувалися підтримкою всього населення. З кожним роком повстання ставало більш організованим і цілеспрямованим. Козаки звернулися із зверненням до населення за підтримкою і відбулись заклики, які мали чітку мету – визволення від національного, соціального та релігійного гніту. Отже, будь ласка, чи готові відповісти на це питання? Поставили на паузу та проговорили це. І виконаємо вправу так чи ні. Перше селянське повстання було в 20-х роках 17 століття, його очолив Павло Бут. У 1625 році було укладено Куруківську угоду. Кодак зруйнував Сулима. Тарасова ніч – це вислів, пов'язаний із повстанням Жмайла. І ординація війська Запорізького підтвердила привілеї реєстрового козацтва. Займемося самоперевіркою. Дякую всім за увагу.